Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп». Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп».
Вітаю вас на каналі TV-4, з вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь програму про музику та музикантів «Гал-кліп». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Надія Гураль, чарівна, добра і мила співачка у «Гал-кліпі» про себе вже за кілька секунд. Залишайтесь на нашому каналі. Люди, які співають для вас.
Летять лелеки з країв далеких, лелечий клекіт лине вдаль, а я йду, лечу додому у свій чарівний рідний край. Той край, де все таке для мене рідне, де щастя й долі оберіг. Туди, де знов душа розквітне, туди, де батьківський поріг. Село моє в пахучім світі, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє, село моє, село моє, село моє. Ходжу з малечку росянистим полем, топчу стежину край ріллі, і пахне хлібом моя доля, коли я в рідному селі. Село моє в пахучім світі, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє, село моє.
Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє, широке, ріки глибокі, село моє, люди добрі у нашім краю. Село моє, широке, ріки глибокі, село моє, люди добрі у нашім краю. Село моє в пахучім світі, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє в пахучім цвіті, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє в пахучім світі, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля.
У моїй програмі.
Родом я з Львівської області, Бродівського району, з дуже мальовничого села, яке називається Ясенів. Мої батьки – педагоги, мама – вчитель української мови та літератури, тато – математики. Тому до школи я пішла вже підготовленою, вміла і читати, і писати трошки, і також рахувати. В дитинстві в мене було дуже багато захоплень. Я любила і малювати, і читати різні казочки. У мене була ціла колекція дитячих книжечок, яка постійно поновлювалася. Також я любила робити різні саморобки з паперу. І на дні народження своїх батьків, також старшого брата чи сестрички, я завжди робила подаруночки для них своїми руками. Але найбільше мені до вподоби було співати і придумувати віршики, які я записувала в саморобні книжечки, робила до них ілюстрації. І, напевно, ця мрія видати свою книжку в мене залишилася з дитинства. І от пройшли роки, і я про неї згадала і вирішила втілити її в життя. От зовсім недавно побачила світ книжечка-розмальовка для діток, яка називається «Читайко, малювайко». І саме туди війшли ті мої дитячі віршики, які були написані тоді з тою дитячою безпосередністю та любов'ю. Перший тираж книжечки допоміг видати наш міський голова Сергій Віталійович Надал. І більшість книжечок ми роздали по дитячих будинках для діток. В школі я співала в хорі, а також в ансамблі.
Але я завжди дуже хотіла ще навчитися грати на фортепіано. Але мої батьки вирішили не давати мене в музичну школу. Вони подумали, що це буде відволікати мене від навчання, тому що я дуже добре і гарно вчилася, на відмінно. Правда, не зовсім тому, що мені було цікаво вчитися, а тому, щоб не підвести батьків, щоб їх не осоромити перед іншими вчителями. Але захоплення музикою мене ніколи не полишало. У нас вдома було дуже багато платівок, які я постійно слухала, переслуховувала і майже всі знала на пам'ять. Проте захоплення музикою мене ніколи не полишало. У нас вдома було дуже багато різних платівок, які я постійно слухала, переслуховувала і майже всі знала на пам'ять. Бітлз, Сандра, італійська естрада, багато різних. І мені дуже подобалося слухати саме англійські пісні. Мені було цікаво, про що ж там співається. І саме тоді я захопилася вивченням англійської мови. Навіть придумала свою власну методику вивчення мови по піснях. Мій старший брат і сестра мали музичну освіту, це у нас сімейна традиція. На жаль, в мене освіти музичної немає. Але крім основних інструментів, брат з сестрою вміли грати і на гітарі. Їх дуже часто не було вдома, тому що сестра навчалася в Києві, брат працював у Львові, але коли вони приїжджали додому, то ми обов'язково брали гітару, відкривали пісенник і цілі вечори могли провести, співаючи, переспівуючи різні пісні. Мені також дуже хотілося навчитися грати на гітарі, і я попросила свого старшого брата, який додому приїжджав частіше, намалювати мені на папері струни і як натискати, щоб звучали акорди, і також щоб підписати ці акорди. І таким чином я сама поступово опановувала гру на гітарі, і вже десь через місяць часу я вже могла на слух підбирати різні пісні.
Сумна я була, сумна буду, любила хлопця, не забуду, любила хлопця, він м'я покинув, він м'я покинув, не вернеться. Любила хлопця, він м'я покинув, він м'я покинув, не вернеться. Скажи, дівчино, чого сумна, чом не весела, як та весна, любила м хлопця, він мя покинув, сама буду. Любила м хлопця, він мя покинув, сама буду.
Мій перший виступ відбувся на випускному вечорі, де я під гітару співала дві свої власні пісні: одна про школу, а друга про вчителя фізкультури. Він просто був симпатичний і неодружений. Закінчивши школу з золотою медаллю, я поступила в Тернопільський педагогічний університет на факультет підготовки вчителів початкових класів. Ну, звісно, взяла з собою і гітару. І вже дуже скоро виступала на різних студентських вечорах, концертах. Також мене запрошували і на радіо, де я також брала з собою гітару і в прямому ефірі так наживо співала свої власні пісні. Але знаковим для мене став пісенний фестиваль студентської пісні, який мав назву «Окрилені піснею». Він тоді проходив вперше в нашому університеті, і я вирішила взяти в ньому участь. Я вдома записала на магнітофон під гітару свою пісню і занесла організаторам. На моє приємне здивування, пісня їм сподобалася, але мені порадили зробити для неї професійне аранжування, бо сказали, що під гітару трошки нудно слухати. І тут переді мною постала проблема, де ж взяти гроші на таке дороге задоволення. Тому що тоді стипендія в мене за всі п'ятірки була 25 гривень, а записати пісню коштувало десь $100. І, напевно, саме тоді моя сім'я і повірила в мій талант, і ми всі разом зібрали ці гроші. І так появилася моя перша, можна сказати, серйозна пісня, яка називається «Буває й гірше». Пісня лірична, про кохання. І що саме цікаво, якраз на цьому фестивалі вона отримала премію «Краща авторська пісня». Це мене дуже надихнуло, окрилило і дало поштовх не зупинятися і повірити в себе, працювати далі і писати також свої пісні. Після закінчення навчання я вирішила здобути другу вищу освіту і поступила на факультет післядипломної освіти, туди ж педагогічний університет, на спеціальність вчитель-перекладач англійської мови.
Паралельно давала приватні уроки діткам, тому що треба було якось оплачувати навчання, воно було заочне. Також пізніше я ще себе спробувала у ролі радіоведучої. Я працювала на радіо Ніко, вела вечірні ефіри, також мала невеличку програмку в день. Правда, це тривало недовго, тому що мій знайомий запропонував мені, на мій погляд, цікавішу роботу і більш оплачувану. Це працювати співачкою в ресторані. Я прийшла на прослуховування в невеличкий ресторанчик в центрі міста, фактично зовсім без підготовки, без фонограм, без мікрофона, але я знала дуже багато пісень на пам'ять. І музикант, який там працював, просто включав мені свої фонограми, і я співала ті пісні, які знала. Власникам сподобалося, і мене взяли на роботу. Мені дуже подобалося працювати навіть для такої маленької аудиторії. Знання англійської мови допомагало мені вивчати багато іноземних пісень і дуже швидко. І десь буквально через місяць-два я вже собі зібрала досить об'ємний репертуар різнопланових пісень. І англійських, і французьких, і італійських. Тоді по ресторанах мало хто співав такі пісні, і мене дуже скоро запросили в один з найкращих ресторанів в Тернополі, де я довший час працювала.
Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Oh, woman, oh, woman, don't treat me so mean. You're the meanest old woman that I ever seen. I guess if you said so, I have to pack my things and go. That's right, hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Oh, baby, listen, baby, don't treat me this way, or I'll be back home on my feet someday. Don't care if you do, 'cause it's understood. You ain't got no money, you just ain't no good. I guess if you said so, I have to pack my things and go. That's right, hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more.
Сьогодні гостем Гал-кліпу є співачка Надія Гураль. Слухаємо далі.
Я дуже тішилася, що маю змогу займатися справою, яка мені дуже подобається, вдосконалюватися, виспівуватися і при тому заробляти непогані гроші, які мені дали змогу займатися також і власною творчістю, вкладати в неї кошти. Все почалося з написання пісні «На край світу», досить ліричної, про кохання, яку я просто віднесла на радіо як свою чергову пісню. І на моє превелике здивування, буквально через кілька місяців мені повідомили, що пісня стала дуже популярною, що її постійно замовляють, що вона в хіт-парадах на перших сходинках. Також я дізналася, що її навіть крутить Київське стільне радіо. Моїй радості не було меж. Напевно, це найбільше, найбільше щастя для автора, коли пісня, яку ти написав, яку ти вистраждав, знаходить свого слухача і подобається людям.
На край світу за тобою піду, буду там, де ти. На край світу за тобою піду, щоб тебе знайти. На край світу за тобою піду, через всі світи. На край світу я до тебе буду йти. Як прокинусь на світанні, догорять вогні останні, і насправді у коханні не буває меж, бо душа до тебе рветься, і сильніше серце б'ється, і чомусь мені здається, що й у тебе теж. На край світу за тобою піду, буду там, де ти. На край світу за тобою піду, щоб тебе знайти. На край світу за тобою піду, через всі світи. На край світу я до тебе буду йти. До тебе буду йти.
Не завадять гори ріки, бо тепер твоя навіки, і тепла у серці стільки, ще ніхто не мав. Я ж лише тобою мрію, і любов у серці грію, чи признаюсь, чи зумію, щоб усе ти знав. На край світу за тобою піду, буду там, де ти, на край світу за тобою піду, щоб тебе знайти. На край світу за тобою піду, через всі світи. На край світу я до тебе буду йти, до тебе буду йти. На край світу я до тебе буду йти.
Наступним моїм кроком були зйомки відеокліпу на цю пісню. Також ми організували і провели мій творчий вечір, на якому відбулася презентація цього відео. Також я презентувала кілька своїх нових пісень. Цього ж року я вирішила себе спробувати і в пісенних конкурсах. Я поїхала на міжнародний пісенний фестиваль «Зіркова хвиля», де здобула гран-прі. І під впливом таких своїх невеличких успіхів я продовжувала писати багато різних пісень. Наступного року ми відзняли кліп на пісню «Село моє», яка вже також стала на той час досить популярною, і, напевно, вона для мене вже така своєрідна візитівка. Також в моєму пісенному доробку є пісня, яку я присвятила місту Тернополю, яке вже для мене стало рідним. Пісня так і називається «Рідне місто». І на неї також було відзнято відеокліп.
У солодких росах ранок прокидається, і краса, і велич – це моя земля. Я ж у рідне місто завжди повертаюся, тут моє коріння і душа моя, тут моє коріння і душа моя. Звідусіль несу я любов в рідний край, у місто моє, звідусіль вертаюся знов. Лиш туди, де все для серця дороге, заплету в Ранкову росу, всю любов, що плекала завжди, все тепло в долонях несу і на крилах поспішаю сюди. Вулиці зустрічають тисячі доріг, тополиним цвітом стеляться під ноги. Я не забуваю рідний свій поріг, бо лише сюди ведуть усі дороги, бо лише сюди ведуть усі дороги. Звідусіль несу я любов в рідний край, у місто моє, звідусіль вертаюся знов, лиш туди, де все для серця дороге, заплету в ранкову росу всю любов, що плекала завжди, все тепло в долонях несу і на крилах поспішаю сюди. Звідусіль несу я любов в рідний край, у місто моє, звідусіль вертаюся знов, лиш туди, де все для серця дороге, заплету в ранкову росу всю любов, що плекала завжди, все тепло в долонях несу і на крилах поспішаю сюди, і на крилах поспішаю сюди.
Цей 2012 рік для мене був дуже насичений концертами і різними виступами. Це і участь у пісенному телемарафоні на Першому національному, також гастролі в Польщі з моїм балетом, багато сольних концертів, які відбувалися в різних областях Західної України. Більш знаковою подією для мене став вихід мого першого альбому, збірочка моїх найкращих пісень за останні роки. Альбом містить 13 композицій. Сюди війшли вже добре відомі пісні і «На край світу», «Село моє», «День народження», «Рідне місто», а також зовсім нові «Назавжди твоя» і пісня «Думала», робота над якою завершилась буквально перед підготовкою вже самого альбому до друку. Родзинкою його, на мою думку, є мій подаруночок для шанувальників і на багаточисленні прохання яких сюди я помістила три оригінальні мінусовки своїх найпопулярніших пісень «На край світу», «Село моє» і «День народження», які найбільше просять шанувальники вислати їм мінусові фонограми. Отож, для всіх, хто любить співати, такий невеличкий подаруночок від мене. Хай у вашій душі завжди панує гармонія, а у серці звучить музика кохання. До зустрічі на концертах!
Сьогодні в гостях у Гал-кліпу була співачка Надія Гураль. Ми були, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». З вами був Анатолій Крохмальний. На все добре. Мир вам та любов, люди. Головне, будьте здорові. Побачимось на нашому каналі. Продовження буде.